Обвинувачений та потерпілі на місці. Першим заслуховують адвоката дружини та доньки Юрія Лункіна, який загинув у ДТП.
Зокрема, наявні копії файлів з огляду місця події, тобто фотографії з огляду місця події, які скопійовані нам слідчим. Копії файлів із фото з експертизи технічного стану.
Ці фото і відеодокази захиснику обвинуваченого передали напередодні засідання. Ознайомитися з ними, каже адвокат Володимир Оленко, не встиг.
Прошу суд задоволити клопотання, відкласти слухання справи на незначний час, щоб я міг зрозуміти хоча б, які документи надані в розпорядження суду.
Суд, порадившись на місці з метою непорушення права обвинуваченого на захист, ухвалив відкласти розгляд справи.
Наступне засідання 27 травня. А загалом справу розглядають уже 2,5 роки. Витримувати це психологічно немає сил, говорить донька загиблого Ірина Лункіна.
Емоційно це дуже важко, тому що ти кожного разу поринаєшся в ті спогади, ти розумієш, що вже нічого не повернути, і хочеться, щоб все ж таки винні були покарані.
Минулого разу судове засідання було відкладено з ініціативи потерпілих. Вони попросили надати додаткові докази, які начебто підтверджують той факт, що обвинувачений змінює обстановку на місці події. Крім того, прокурор попросив також відкласти слухання справи в зв'язку з необхідністю допиту свідка, до якого застосовані заходи безпеки.
Свідок, якого запрошували на суд, не з'явився. А фото та відеодокази, надані сьогодні, не є новими, пояснює захисник потерпілих.
Фактично завершено дослідження доказів у справі, допитаний обвинувачений. Єдине, що на минулому судовому засіданні висловлена була позиція стороною захисту про те, що вони певні обставини не визнають щодо зміни обстановки на місці пригод. За моїм клопотанням надана можливість мені долучити до справи відповідні докази, які весь час перебували в матеріалах справи, з якими сторона захисту також обізнана.
На світлинах подробиці подій того дня.
По проїжджій частині було, на моє переконання, переміщено відповідні елементи кузова, бампера автомобіля, що фактично спотворювало реальну картину.
Нагадаємо, аварія, у якій загинув директор Черкаської загальноосвітньої школи номер 19 Юрій Лункін, сталася 14 січня 2020 року на перехресті вулиць Крилова-Надпільна у Черкасах. Чоловіка збив автомобіль «Рейндж Ровер». 24 січня Придніпровський районний суд обрав підозрюваному в аварії Роману Куниці запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. 19 травня справу скерували до Соснівського райсуду.